Вітаємо в ефірі KTM новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відкрився новий простір для відпочинку. Студентам професійного ліцею провели екскурсію пожежною частиною. В Олександрії нещодавно відкрився простір для відпочинку та неформального спілкування, який активна студентська молодь виграла у проєкті від Товариства Червоного Хреста України. Серед трьох команд від навчальних закладів перемогу отримали представники Олександрійського професійного ліцею. Подробиці у наступному сюжеті. В одному з навчальних закладів міста нещодавно відкрився простір для відпочинку та неформального спілкування «Game Zone». Це стало можливим завдяки участі активної молоді у проєкті «Спринт», говорить очільниця міського осередку Товариства Червоного Хреста України.
Наприкінці травня три студентські команди з навчальних закладів нашого міста взяли участь у навчанні, яке проводили фасилітатори сесії «Спринт». Метою навчання було навчити студентів складати, створювати прості проекти, прораховувати бюджет цих проєктів. Фахівці допомагали студентам, і студенти прямо на місці протягом одного дня створили свій проєкт, прорахували потреби, бюджет і так далі.
Свої проєкти подавали три команди. Це представники коледжу культури, аграрного та професійного ліцеїв. Незалежне голосування фахівців обласного осередку Товариства Червоного Хреста України найкращим обрали проєкт студентів профліцею, який і підтримали фінансово.
Молодь отримала своє обладнання, це більше 10 наборів ігор сучасних, це м'які крісла, це розкладний стіл і колонка, яка дозволяє ще й музичний супровід на цих заходах здійснювати. Ну і, як сказала сама молодь, це гарне місце для того, щоб об'єднати як студентів, так і викладачів, де може бути неформальне спілкування, зона такого розвантаження.
Були серед поданих проєктів і ті, що спрямовувались на підтримку чотирилапих друзів.
Одна із команд презентувала створення такого міні-притулку для тварин, але там були дуже великі затрати, дуже великі пов'язані з цим притулком об'єми закупівель і так далі, тому не вдалося підтримати цей проєкт. Але можу зробити анонс для навчальних закладів надалі, для старшокласників, що у нас іще будуть відбуватися сесії «Спринт» уже в 26-му році, і будь-яка команда старшокласників зможе взяти участь і теж щось виграти для свого навчального закладу.
GameZone вже працює на базі бібліотеки Олександрійського професійного ліцею. А наступного року спробувати реалізувати власний потенціал запрошують молодь, яка цікавиться соціальними питаннями та прагне внести позитивні зміни у суспільство. До Олександрійської пожежної частини завітали учні профліцею. Говорили про правила пожежної та протимінної безпеки, про можливість подальшого навчання на рятувальників. Була і практична частина екскурсії. Хлопцям презентували автопарк спецтехніки. Враженнями учасники екскурсії поділилися з нашою знімальною групою.
Учні Олександрійського професійного ліцею завітали на екскурсію до пожежної частини. Хлопцям, які навчаються на автослюсарів, було цікаво подивитися на автопарк спецтехніки. Рятувальники не лише презентували автівки та снарядження, але й дозволили хлопцям посидіти за кермом пожежної машини. Ця частина екскурсії особливо вразила гостей.
Да, мені дуже сподобалося, обдивлялися різні машини, дуже сподобалася лестниця оця, нові машини дуже класні. Давно хотів дуже на них подивитися, ну якось не вийшло. А це вийшло і, ну, мені дуже сподобалося. Ну, була мрія в дитинстві стати пожежником, дуже хотілося. Ну, пішов я після 9 класу на автослесаря з колісних транспортних засобів.
Окрім огляду автопарку, хлопцям розповіли про роботу рятувальників та мінну і пожежну безпеку.
Сьогодні до нас в гості приходили учні Олександрійського професійного ліцею. Ми сьогодні з ними говорили. Перше, це розповідала я про роботу рятувальників, чим вони займаються. Також говорили про мінну безпеку, основні базові пункти саме пожежної безпеки проговорювали. І також зробили екскурсію по нашим приміщенням. Я показала наші автомобілі, чим вони укомплектовані, і також розповіла про навчання у вищих навчальних закладах саме пожежної безпеки.
Подібні екскурсії відбуваються на постійній основі. Залежно від віку формується програма зустрічі.
Для старших дітей ми розповідаємо саме про професійну роботу рятувальників, як можна вступити в лави ДСНС, де навчатися. Для дітей більш розповідаємо про правила пожежної безпеки, як уберегти себе, і також даємо приміряти форму рятувальників. Діти залюбки це дуже полюбляють, міряють форму рятувальників. Подобається їм також сидіти за рулем автомобіля пожежного і представляти себе в ролі рятувальника.
Є в програмі і виїзні зустрічі. Офіцери-рятувальники відвідують заклади освіти та знайомлять учнів з базовими правилами пожежної безпеки.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У вівторок, 2 грудня, буде хмарна погода, можливий дощ. Температура протягом доби плюс 7 градусів. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 2 метри за секунду.